Так, 12-річна гімнастка Анастасія Апанасенко відточує техніку удома. Спортом вона займається з 5 років.
Вот это вот Будапешт был первый,
Ось цей кубок з Будапешта був першим, потім був Ізраїль.
Израиль потом был.
Окрім медалей та кубків, на поличці Анастасії діадема і обруч. Їх дівчина не вдягає. У спортсменки алопеція. Вона живе без волосся на голові.
Я не обращаю внимания на то, что кто-то там показывает пальцем или там смеется.
Я не звертаю увагу на те, що хтось там показує пальцем або сміється.
Я поднимаю голову и иду вперед.
Я підіймаю голову і йду вперед.
Впевненості у собі навчила мати.
Вся моя семья меня поддерживала. Мама тоже уделяла этому внимание. И в детстве, если я там обижалась, пряталась, плакала, то
Уся моя родина мене підтримувала. Мама приділяла цьому увагу. У дитинстві я могла ображатися, ховатися, плакала.
мама мне говорила: вот ты такая, и ты самая крутая, иди вперед и не смотри ни на кого.
Мені тоді мама казала: ось ти така, і ти найкрутіша. Йди вперед і не дивись ні на кого.
Волосся у дитини випало у 4 роки. Відтоді родина їздить за кордон, консультується з лікарями. Висновок один – дитина здорова, але вилікувати саме алопецію неможливо. Її причину медики також встановити не можуть, каже мати Анастасії.
Да. Из садика нас попросили уйти.
Нас попросили піти з дитячого садочка.
Это был ее день рождения.
Це був день народження Насті.
Мы отметили ее день рождения, а после нам объяснили, что нам нужно покинуть садик, потому что другие дети смеются над ней.
Ми відсвяткували його, а після нам пояснили, що нам треба залишити садок, тому що інші діти сміються над нею.
И она мне сказала: закройте своего ребенка в доме и никому не показывайте.
Вихователька мені сказала: закрийте свою дитину вдома і нікому не показуйте.
Валерія зробила протилежне – заборонила доньці носити перуки.
Я понимала, что если она один раз оденет парик или косынку, и ее это спасет от косых взглядов, это ее спасет от косых взглядов, то потом я не сниму с нее этого, и она будет всю жизнь прятаться.
Я розуміла, якщо вона зараз вдягне перуку і її це врятує від косих поглядів, а це її від таких поглядів врятує, то потім я перуку з неї не зніму, і вона буде все життя ховатися.
Мати жартома називає доньку інопланетянкою та людиною з майбутнього.
Она вот дана нам для того, чтобы мы что-то осознали, чтобы мы начали больше принимать других людей, да, с другими особенностями.
Вона дана нам для того, щоб ми щось усвідомили, щоб ми почали більше приймати інших людей з іншими особливостями.
Анастасія стала триразовою чемпіонкою Харківської області у своїй віковій категорії. Цієї осені здобула статус чемпіонки України у товаристві «Спартак», тобто вона перемогла конкуренток з 10 різних областей. Минулого тижня спортсменка повернулася з Риму. З міжнародних змагань привезла 2 золоті медалі. Тренується Анастасія увесь тиждень двічі на день, говорить її тренерка Аліса Бойко.
Разминка присваиваются по возрастам, поэтому это как бы ей поблажек давать нельзя. Она такой же ребенок, как и все. Тем более, чем больше ее жалеешь, тем больше начинает она жалеть себя сама.
Їй поблажок давати не можна, вона така ж дитина, як і всі.
То, что ее замечают, это однозначно.
Чим більше її жалієш, тим більше вона жаліє себе сама.
Понятно, что не все понимают, что именно с ней, многие задают вопросы.
Журі її помічає, це однозначно. Не всі розуміють, що саме з нею, багато хто ставить питання.
Но так как мы выступаем достаточно много, у нас по 2-3 выезда в месяц, то ее уже достаточно все знают.
Але оскільки ми виступаємо часто, по 2-3 рази на місяць, її вже всі знають.
Анастасія ж каже, планує потрапити у збірну України.
І стати олімпійською чемпіонкою.
В'ячеслав Мавричев, Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.